Відключення електрики по вулиці Комуністична відбувається щоденно та негативно впливає на роботу побутових приладів у будинках. З цією проблемою на прийом до виконувача обов'язків міського голови Миколи Корнійчука прийшли мешканці вулиці. Вони стверджують, що перебої з подачею електроенергії до будинків відбуваються по декілька разів на день. Після того, як вони звернулися до приватного акціонерного товариства «Київобленерго», виявилося, що підстанція, яка обслуговує вулицю, не розрахована на таку кількість споживачів. Очевидно, що для якісного електропостачання підстанцію варто замінити. Мешканці вулиці звернулися з проханням створити робочу групу для вирішення даного питання. Оскільки «Київобленерго» є приватним акціонерним товариством, то міська влада серйозних важелів впливу на його роботу не має. Проте докладає всіх зусиль, аби допомогти мешканцям міста.
Я вчора визивав начальника Бориспільської РП на 3 години до себе, якраз на таку невеличку нараду по питанню електропостачання. У нас ці всі мікрорайони, де погане електропостачання, нам відомі. От, і звичайно, що зараз ми пишемо і листи, от, і буде такий, відповідно, і рішення прийнято про звернення до Поливіна, це директора Київобленерго, за те, щоб він звернув увагу. У нас таких десь 5-6 мікрорайонів зараз, де потрібно поставити негайно розвантажувальні підстанції, збільшити потужність. От, тому про вашу проблему ми теж знаємо. І цей лист я також разом за підписом чи міського голови, чи за своїм підписом буде направлений на Поливіного, на Київобленерго.
Також звернулася до Миколи Петровича містянка Любов Лисенко щодо виділення земельної ділянки для її сина, який брав участь в АТО.
Зараз вибрані нові депутати, створена нова земельна комісія. Вчора ця комісія засідала перший раз. От, голова комісії Донченко, є така Олена. От, і вони ці питання якраз зараз будуть виключно розглядувати питання виділення земельних ділянок для учасників АТО. Зараз ми шукаємо ті земельні ділянки, де їх можна виділити, перевіряємо документи всі. От, і якщо дійсно, що син ваш приймав участь в антитерористичній операції, йому ми обов'язково виділимо земельну ділянку.
Ну, чого ж. У нього ж і видали це ж посвідчення.
Правильно? Значить, ми обов'язково виділимо земельну ділянку.
Звернувся до Миколи Петровича містянин Микола Гопкало. В одній з кімнат в його квартирі відсутнє теплопостачання.
Я проживаю в соцмістечку, 351 дом, квартира 45.
Є таке, да.
Це з початку опалювального сезону в ванній кімнаті обогрівач, ну, батарея, це полотенцесушитель, до сих пор не працює, не запущений.
Да. Да.
Звертаюсь в ЖЕК, перший раз позвонив, вони прийшли, Вода була в системі, я на п'ятому поверсі живу, воздух стравив, вроде чуть-чуть потепліла батарея. Через півгодини вона опять холодна.
Микола Корнійчук зауважив, що проблема цього будинку полягає у тому, що в одній з квартир, де наразі ніхто не проживає, перекритий один із вентилів на теплоносії. У зв'язку з цим по будинку відсутня циркуляція.
Два електронагрівача і написано температура на город
Як тільки власник квартири знайдеться, проблему з теплопостачанням у багатоповерхівці буде вирішено.
Будь ласка, от, так вони міряли.
Також на прийом до виконувача обов'язків міського голови прийшли власники квартир по вулиці Нова, 31А та 31Б.
Щоб до мене заїхала Світлана Вікторовна. У мене зараз ось на прийомі три сім'ї. Дві сім'ї
Чоловіки зауважують, що у новобудові відсутнє газопостачання.
після виборів.
По договору купли-продажи квартиры первый квартал 2015 года. Первый квартал 2015 года — это 1 апреля.
Да.
На 1 апреля у нас были выполнены работы не в полном объеме. Дальше стал вопрос. Прошло лето, наступила осень. Опалительный сезон у нас начинается с 15 октября по законодательству.
Да.
Мы закрыли глаза на то, что 15 числа ничего не произошло. Обращаясь к Светлане Викторовне не один раз, нас кормили обещаниями. Терпеть мы этого больше не будем. У меня маленькие дети, то есть сейчас уже жить в квартире просто невозможно. Использование обогревателей, ну, вы сами прекрасно понимаете, что это очень много электроэнергии и не греет они дом.
Електричні. Не нагріють вони. Котли у вас стоять.
Котлы стоят, все установлено.
Да. Мы пошли в газконтору, и нам там сказали, что никаких документов на ввод в эксплуатацию по газу вообще нету. Каким образом она собирается за 1-2 дня подключиться? Все говорят, что это формальность, осталось только бумажки подать, открутить там кран и там вот открутить, и у нас будет газ. То есть однозначно мы за электроэнергию платить ей не будем. До тех пор все, что там нагорит на счетчиках, платить будем, судиться, не судиться, это не наша вина. По 100 киловатт в день мотает.
Микола Корнійчук зателефонував до забудовника, голови правління товариства з обмеженою відповідальністю «Транспромсервіс» Світлани Танцюри, аби безпосередньо з нею вирішити це питання.
Значить, Світлана Вікторовна, я не хочу вступати в перепалки, хто що сказав. От, треба, щоб зараз конкретно був чоловік, який би. Значить, Світлана Вікторовна, я не хочу вступати в перепалки, хто що сказав. От, треба, щоб зараз конкретно був чоловік, який би зайнявся газопостачанням, поки ще нема на вулиці морозу. Поки ще плюсова температура. Хто конкретно буде займатися пуском газу? А від вас хто? Від вас хто? Значить, я вас прошу все-таки знайти час і сьогодні приїхати до мене, хоча б десь там часов 4. Я дуже прошу вас. Приїдьте, я хочу з вами зустрітися. Дякую.
Щосереди на прийомі міського голови чи його заступників кожен борисполець може, озвучивши свою проблему, вирішити її чи отримати необхідну інформацію.
Світлана Вікторовна, я не хочу вступати в перепалки, хто що сказав. От.
Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».